У Деснянському районному суді Чернігова триває резонансний процес. Йдеться про справу колишнього заступника голови обласної державної адміністрації Олександра Савченка та інвестора Романа Кійовського. Їх підозрюють у шахрайстві під час підготовки аукціону з продажу готелю “Слов'янський” у Новгороді-Сіверському у дві тисячі двадцять першому році. Справа тягнеться вже більше трьох років через заміни прокурорів, перенесення засідань тощо. Судове засідання п'ятого листопада відбулось прямо у кабінеті судді через те, що більшість учасників процесу з'явились в онлайн-форматі. А ще після надання суду певних доказів стороною захисту, столична прокуратура фактично віддала справу Чернігівській, каже Олександр Савченко.
Безпосередньо Київська прокуратура перекинула цю справу на розгляд і представлення обвинувачення безпосередньо чернігівських прокурорів після того, як сторона захисту надала в суд матеріали, які будуть викривати, я вам наперед можу трошки сказати, що безпосередньо того підставну людину, як вони його називають, чи викривач, от, е, про те, що київський пан е, вложив навіть у більш ніж у два рази суму коштів в утримання безпосередньо державного об'єкту, це порядка, як він сьогодні назвав, чотириста п'ятдесят тисяч доларів, а інкримінують відповідно сто п'ятдесят тисяч доларів, то ми побачимо в подальшому, хто шахрай, на чиїй стороні була група підтримки, мається на увазі підставних людей, ну і таке інше.
У суду викликало подив, що прокуратура інкримінує пану Кійовському саме шахрайство на суму ста п'ятдесяти тисяч, хоча у сам готель інвестором вкладено суттєво більше коштів. Цього разу суд дослідив письмові матеріали справи, у тому числі пан прокурор чомусь зачитував приватну переписку Олександра Савченка з вилученого телефону про рибалку. Наступного разу дослідять відеоматеріали і запросять прокурора, який керував досудовим розслідуванням. До нього у суду багато питань.
Наступне засідання ми будемо безпосередньо досліджувати відеодокази, які нам надасть пан прокурор, і запропонуємо з'явитися прокурору, який безпосередньо був, здійснював процесуальне керівництво під час досудового розслідування.
Пан Савченко говорить, матеріали, які сторона захисту надала суду, повністю змінять уявлення про справу.
І, відповідно, ці матеріали прольють дуже багато світла на цю справу, люди зовсім по-іншому подивляться на цю ситуацію, ну і зрозуміють, як система працює, зокрема Д Б Р і інші правоохоронні органи.
Час Чернігівський слідкуватиме за перебігом цієї резонансної справи.
Приватизації, кого це не стосується.